Всім привіт! Тепер я покажу лайфхак, як захистити колодку від ржі. Ми мусимо, я вже це зробив, ми мусимо здути, тобто відкручуємо короб і здуваємо трошечки повітря, щоб то от вийшло, бачите, от ось така от, та як заглибина. Зараз ви бачите, що в мене не прості ножниці, це ножниці по металу. Але ви можете використовувати будь-які ножниці, тобто тільки навіть канцелярські ножниці, тільки щоб вони різали пластик. Тобто ми беремо ось тако, обрізаємо, тобто робимо круг. Бажано, щоб круг був рівний, тому що можна поранитись дуже сильно. Беремо заготовку цю і вирівнюємо її. Ось так от проходимо по кругу. Що треба трошки заглибитись, ось так от. І проходимось, проходимось, проходимось. Ми тепер мусимо зробити в цій заготовці глибокий проріз, але він має бути глибокий для того, щоб воно залізло за петлю, куди чіпається колодка. Тобто ось так. І він має бути широкий. Ще одне, тобто ми беремо ось так. Має вийти ось така от конструкція у нас, так сказати. Навіть я би ще трошки заглибив її. Цю от ми відрізаємо ще. І все. Ось таке у нас вийшло. Так, ось моя заготовка, я її трошки за кадром розширив. Тобто ми беремо ось так от за петлю її надіваємо і так, щоб сюди влізлася вся колодка. Тобто має виглядати ось так. Як бачите, моя колодка повністю влізлася, навіть впритик. І тепер, коли буде падати дощ, вона не буде ржавіти. Всім дякую за перегляд. До наступного відео.